Хочу показати режим роботи підмішування на гібридних інверторах. Так як ми знаємо, що зараз електроенергії ціни піднімають два рази, тому вимушені економити. Розумію, можливо, дорого буде коштувати панелі, інвертор, все, але це вже і резервне джерело, і економія. Тобі ж дивимося, я вмикнув е- інвертор день назад, і на першому лічильнику ми бачимо, що від мережі ми спожили одинадцять кіловат. На другому лічильнику, який стоїть на вихід, ми бачимо, що будинок отримав шістнадцять кіловат. Тобто режим підмішування працює. Зайшло одинадцять кіловат, будинок отримав шістнадцять. п'ять кіловат ми взяли від сонця. Це за один день, і то, що ми ввечері там гарно накрутили. А так працює. Якщо вдень використовувати електроенергію від сонця, то економія буде хороша. Дякую.